Друзі, дрони «Шахід» продовжують збиватися. Сьогодні зранку збито 9 шахідів на Миколаївщині. Також є інформація в мене, що збитий дрон на Київщині. Різні способи збивання від ПЗРК до шилок гепардів і звичайної стрілецької зброї. Також дронами FPV збиваються певні шахіди, дронами камікадзе нашими саморобними в певних мірах. Але дивіться, є інформація, що росіяни купили 2400 іранських дронів. Роботи вистачить. Роботи вистачить багатьом, але ефективність збивання зростає. Зараз дуже важливо захистити саме критичну інфраструктуру, тому що шахіди, переважно намагаються вони цими шахідами летіти до критичної інфраструктури. Одна з тактик таких, що за 200 метрів від цілі, коли дрон шахід починає зниження, у нього вимикаються двигуни, тобто у тепловізор ти не помічаєш практично випромінювання і не чуєш цей звук мопеда шумний двигуна. Таким чином важче побачити цей дрон, важче збити. Але все ж таки зараз багато спостережних постів, всі все розуміють і будемо збивати ефективно. Слава Україні! Росії це не допоможе.